Вітаю, любі учні, любі підписники! У цьому відео ми розглянемо, як виконати завдання номер 3. Наше завдання – створити інтерактивну презентацію, яку можна використовувати для самоперевірки знань з теми пристрої комп'ютера. Так ось, під час демонстрації після переходу до кожного слайду на ньому повинні відображатися заголовок, зображення та кнопки «Так» і «Ні». А інші об'єкти мають бути прихованими. Після вибору кнопок повинен з'являтися один з написів «Правильно» або «Помилка». І цю презентацію зберегти у власну папку з тим самим іменем. І так, відкриємо презентацію. Завантажте файл із завданням, наприклад, завдання 3.2.3. Перейдіть до другого слайда, на якому зображено клавіатуру і запитання. Це пристрій ведення даних? Так, це пристрій ведення даних. Це матеріал 5 класу. Тому, якщо я зараз натисну показ слайду, ми із умови задачі побачили, що має відображатися тільки зображення при демонстрації, заголовок, тобто запитання, і кнопки «Так» і «Ні». А текстові об'єкти «Правильно» і «Помилка» мають бути прихованими до тих пір, поки ми не натиснемо на відповідні кнопки. Тому перший крок – ми маємо приховати текстові об'єкти. Виконаємо це. Натиснемо з вами на текстовий об'єкт «Правильно», натисну клавішу Ctrl і виділю наступний текстовий об'єкт. Перейду до вкладки «Анімація», відкрию область анімації і додам анімацію. Додати анімацію ми будемо додавати із групи «Вихід», зникнення. І обов'язково треба поставити «Запускати разом із попереднім». Давайте натиснемо на кнопочку «Показ слайдів», ми бачимо, що текстові об'єкти приховані. Тепер нам потрібно налаштувати кнопки «Так», тобто налаштувати тригери так, щоб після натискання з'являвся текст «Правильно». Виконаємо це. Виділяємо з вами текстовий об'єкт «Правильно». Після цього нам треба в групі додати анімацію, обираємо із групи «Вхід» «Звичайна поява», і після цього ми можемо додати тригер. Тригер після клацання, і ми маємо розуміти, кнопочка «Так» – це прямокутник скошений 6 чи прямокутник скошений 7. З минулого відео я вам давала пояснення. Ви маєте перейти у вкладочку «Основне», виділити область виділення. І коли ви виберете кнопку «Так», ви можете подивитися, що це прямокутник 6, а якщо ми натискаємо на кнопочку «Ні», то це буде прямокутник скошений 7. Тобто я повертаюся до нашої анімації входу, перейду до вкладки «Анімація», і тепер я можу додати тригер. Тригер після клацання, і це в мене буде кнопка «Так» відповідати прямокутник скошений 6.
Перший тригер ми з вами додали. Давайте переконаємося, натисну показ слайдів. Якщо я підводжу до кнопочки "Так", я бачу, що в мене налаштований тригер, натискаю "Так", і в мене тільки тоді з'являється текстовий об'єкт "Правильно". Те саме ми зробимо для помилки. Виділяємо текстовий об'єкт "Помилка", додати анімацію, виберемо із групи "Вхід" звичайна поява. Після цього ми додаємо тригер після клацання, і це буде у нас прямокутник скошений 7. Переконаємося, натискаємо показ слайдів, натискаємо "Ні". Дійсно, помилка. Тепер ми можемо з вами що ще зробити? Нам потрібно зробити таким чином, щоб на цьому слайді презентації, коли я натисну показ слайдів, натискаю "Так", правильно, а коли я натискаю "Ні" кнопку, то в мене правильно має сховатися, а з'явитися тільки помилка. І навпаки. Тобто нам треба ще над цим слайдом попрацювати. Яким чином? Тобто, давайте ми з вами до кнопки "Так" додамо з вами зникнення для тексту "Помилка". Для цього я виділяю текстовий об'єкт "Помилка", вибираю "Додати анімацію", знову вибираю із групи "Вихід" зникнення, і ось цей текстовий об'єкт я переміщую до тригера "Так". І після цього я розкриваю випадаючий список і ставлю "Запускати разом із попереднім". Те ж саме ми зробимо для кнопки "Ні". Тобто нам потрібно зараз з вами обрати текст правильно. Якщо тут ми помилку з вами приховано, то тут ми маємо правильно приховати. Виділяємо текстовий об'єкт "Помилка", додати анімацію, вибираємо із групи "Вихід" зникнення, переміщуємо цю анімацію до тригеру "Ні" і запускаємо разом із попереднім. Давайте переконаємося, що у нас вийшло. Натиснемо на кнопку "Показ слайдів" і натискаємо. Це пристрій ведення даних? Так. Якщо ви натискаєте на кнопку "Ні", правильно заховалося, а помилка з'явилася. Знову, якщо я натискаю на "Так", і ви бачите, ми з вами другий слайд правильно виконали. Можемо рухатися до третього слайду. Опрацюємо наступний слайд.
Слайд 3. Зображення веб-камери. Згадаємо, що веб-камера – це пристрій введення даних, оскільки вона використовується для захоплення зображення або відео та передачі їх до комп'ютера. Тобто, якщо ми читаємо запитання, це пристрій виведення даних, якщо ми на так натиснемо, то буде відображатися помилка. А якщо ми натиснемо на ні, буде відображатися правильно. І так, налаштуємо з вами анімації і тригери. І так, для цього я знову виділяю текстовий об'єкт правильно, натисну клавішу Ctrl і виділю текстовий об'єкт помилка. Додати анімацію, зникнення і поставимо з вами запускати разом із попереднім. Тепер нам треба налаштувати тригери. Для цього я виділяю з вами помилка, текстовий об'єкт, додати анімацію, вибираємо звичайну появу із групи «Вхід» і додамо тригер. Після клацання кнопочка «Так» відповідає прямокутнику скошеному 6. Додали тригер. Так само зробимо для тексту об'єкта правильно, додати анімацію, звичайна поява, тригер після клацання. І тут ми маємо обрати з вами кнопочку «Ні». Це прямокутник скошений 7. Додали. Переконаємося, відкриємо показ слайдів, дивимося так, помилка, ні, це правильно. Escape. Тепер ми пам'ятаємо, як із другого слайду треба при натисканні на будь-яку кнопку має з'являтися текстовий об'єкт або правильно, або помилка. Налаштуємо з вами. І так, що нам далі потрібно з вами зробити? Якщо ми з вами обираємо «Ні», то має з'явитися помилка. Тобто, що ми з вами робимо? Додамо до текстового об'єкта помилка, додати анімацію, з групи «Вихід» зникнення і перемістимо його до тригера «Ні». І так само зробимо із правильно. Текстовий об'єкт правильно, додати анімацію, зникнення і додамо до тригера «Так». І поставимо запускати разом із попереднім, і тут так само запускати разом із попереднім. Давайте перевіримо. Натискаємо показ слайдів, дивимося. Це пристрій виведення даних? Ні. Це правильно. Так, це помилка. Ні, це правильно. Так, це помилка. Тобто, ви бачите, ми налаштували з вами і тут кнопки до нашої тестової роботи. Натискаємо кнопочку Escape. Третій слайд виконано. Відкриємо слайд 4. На слайді 4 зображення процесора. Ми також пам'ятаємо, що процесор – це пристрій опрацювання даних. Він керує всіма пристроями комп'ютера. Тому, якщо дійсно це пристрій опрацювання даних, то правильна відповідь буде кнопка «Так». А якщо ми натиснемо на кнопку «Ні», то це буде помилка. Знову виконуємо ті ж самі дії, як до попередніх слайдів. Виділяємо з вами помилка, текстовий об'єкт, і при натиснутій клавіші Ctrl помилка. Додати анімацію з групи «Вихід зникнення» і запускати разом із попереднім. Наступне, нам потрібно додати вхід до текстового об'єкта правильно і прив'язати до кнопки. Вибираємо текстовий об'єкт правильно, додати анімацію, звичайна поява. Тригер після клацання – це прямокутник скошений 6, правильна відповідь. І одразу робимо помилку. Помилка, додати анімацію, звичайна поява. І це у нас буде тригер, скошений прямокутник 7. Додали. І тепер нам треба налаштувати, як в першому прикладі, пам'ятаєте. До помилки треба пов'язати кнопку «Так» з виходом. Тобто ми вибираємо текстовий об'єкт помилка, додати анімацію, вибираємо вхід зникнення і цю анімацію переміщуємо в тригер «Так». Тепер ми вибираємо правильно, додати анімацію, зникнення і переміщуємо його до тригера «Ні». І не забуваємо ось тут поставити «Запустити разом із попереднім». І так, переконаємося, що у нас вийшло. Натиснемо кнопочку «Показ слайдів». І так, запитання. Це пристрій опрацювання даних? Так, правильно. Якщо натискаємо «Ні», помилка. Так, ні, так, ні. Тобто ви побачили, ми з вами налаштували в усій презентації всі тригери. Давайте тепер ми можемо зберегти цю презентацію у власну папку. Для цього натискаємо «Файл», «Зберегти як», обираємо «Огляд», обираємо локальний диск D, Логос і вибираємо папку для збереження 7А і зберігаємо під іменем завдання 3.2.3. Натискаємо на кнопочку «Зберегти».
І давайте подивимося, що ж має бути в готовій презентації. На кожному слайді спочатку у нас має відображатися заголовок зображення та кнопки «Так» чи «Ні». Давайте переконаємося, натиснемо «Показ слайдів». Переходимо до наступного слайда. Ми бачимо дійсно заголовок і тільки зображення, і кнопки «Так» і «Ні», до яких налаштовані тригери. Перевіряємо. Переходимо до наступного слайда. Це пристрій виведення даних? Ні. Працює. Переходимо до наступного слайду. Це пристрій опрацювання даних? Так. Все працює. Тобто ми щойно з вами ці задачі змогли створити інтерактивну презентацію, яку можемо використовувати для самоперевірки знань з теми пристрої комп'ютера. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли труднощі, пишіть у коментарях, я обов'язково вам допоможу. До зустрічі у наступних відео.